Нормально. Я вам
Да?
Фотоапарат, будь ласка, вимкніть.
Почему? Не поняли, почему?
Назвіть мені хоча б одну статтю Конституції, хоча б одну статтю Конституції, яку мені забороняється знімати відеосйомку.
А чим передбачено відеосйомка?
А чим не передбачено?
27 стаття. Якщо ви не знаєте закону, то вибачте.
Ну так давайте, хорошо, якщо ми будемо говорити конкретно по якомусь кримінальному провадженню, ви не маєте
Ми по
А що, ми по
права це знімати.
кримінальному провадженню не будемо говорити.
кримінальному провадженню, ми вже почали говорити по кримінальному? Ми що, на допит прийшли чи що?
Ну давай. Ні.
Вже і цікаво, заулибалася.
Смотрите, первый вопрос.
Так.
У меня есть 6 заявлений, которые я писала сюда.
Так.
1, 2,
Я полистаю сам.
3,
Можу дати всі, я полистаю.
4,
Так.
5, 6.
Так.
Ни на одно заявление в течение 2 месяцев, а на одно заявление и 3, и 4 месяцев я не получила ответы. Где ответы на мои заявления? Почта погано працює?
Такого не може бути. Такого не може бути. Чекайте, я ознайомлюся з вашим заявою. Так, зачитую вам перше. Від 23.02, так?
Ви мені зачитуєте мою заяву?
Да, вашу.
Давайте я вам зачитаю свою заяву. Ви мали її роздивитись уже за 2 місяці. Я прийшла за відповіддю.
Я її бачу. Я вам поясню. Ви послухаєте? Ви задали питання, я вам хочу відповісти.
Ви відповісте мені, чому ви не надали відповідь. Ви хочете зараз мені що тут, роботу над ошибками, над помилками робити чи що?
Я вам зачитую, чекайте. Ні.
Я хочу письмову відповідь на це. 2 місяці пройшло, дайте мені відповідь. Я знаю, що вони у вас є.
Зараз зайде слідчий.
2 місяці пройшло, терміни пропущені всі. Чому ви не дали мені відповідь?
3.03 ви цю заяву написали.
Ну, а тепер що на дворі?
Які 2 місяці?
Май!
Лариса Вікторівна каже, що зверталася до нас з заявою, і їй не була надана відповідь.
Не каже, а пред'явила документи.
Ці я слідча Полякова. Ці документи на сьогоднішній день є у нас в райвідділі?
Вона зазначає, що отримав Бурин третю.
Були відправлені ці документи кому? Прокуратурі чи нам?
Ні, тут зазначає, що отримав черговий.
Я вам дала документи, розбирайтесь, будь ласка.
Що наш черговий отримав Чопі Бурин.
Ви свідок, що ваша канцелярія не хотіла брати документи.
Тоді в канцелярію.
Вона устроїла тут істерику, убіжала і закрила двері. Я це зняла на відео, як вона відмовлялась взяти. А я відмовлялась покинути приміщення, доки не візьмуть заяви.
Це коли вона таке написала?
І у мене взяв заяву якийсь хлопець з чергового.
Чергове
Де відповіді?
У нас було звернення. Відповіді де по цих зверненнях?
звернень на сьогоднішній день було дуже багато. Відповіді, якщо надсилалися, то відповідно надсилалися відповіді поштою через канцелярію Ужгородського райвідділу.
Пошта погано працює.
На сьогоднішній день були повторні скарги Ступак Лариси Вікторівни щодо того, що не
Давайте конкретно по цим.
розглядалися її скарги, і я ці скарги не отримала щодо потерпілої.
Цих заяв у слідчої нема.
Щоб визнати її потерпілою.
Правильно я зрозуміла?
Один із допитів Лариса Вікторівна мені вказала, що вона давала ці скарги щодо того, щоб визнати її потерпілою. Цих скарг я не бачила.
Хорошо, ми піднімемо.
Вы сейчас что сказали?
Я вам сказав, що ми піднімемо, де зареєстровані, у кого на виконанні знаходяться вони.
Поднимайте, мы здесь, поднимайте.
Розберемося, чи було направлено вам відповідь.
Поднимайте, мы здесь, мы ждем. Поднимайте.
Нас часу до завтрашнього ранку хватає.
Чоловік сказав, що моїх заяв офіційно зареєстрованих у неї нема.
Так.
Вони де пропали? У вас пропали мої заяви?
Це, можливо, вони і в кримінальному провадженні їх немає. Зараз чого вони пропали?
Вона вам відповіла зараз, що їх немає.
Так. В кримінальному провадженні, можливо, і немає у них. Я звідки знаю де.
Де вони?
Зараз піднімемо, подивимося. Лариса Вікторівна.
Почекаємо.
Піднімемо, подивимося.
Ми за цим прийшли, розумієте? У вас не вийде сказати, ідіть, ми вам пришлем, чекайте.
Хорошо.
Ні. 2 місяці пройшло, я почекала, ви порушили закон. Ви порушник закону. Начальник райвідділу Ужгородського райвідділу, ви порушуєте закон.
Так. В чому?
В тому, що мені не надано відповіді, ви порушили закон про звернення громадян.
Я зараз підніму, подивлюся, якщо ми вам надіслали відповіді, значить ми їх надіслали.
То ви не порушили, значить, закон.
Так, якщо я їх надіслав, значить я не порушив, правильно?
Якщо я їх не отримала, значить, ви мені їх не надіслали. А якщо ви надіслали, то вони б на мене прийшли.
Так.
А у вас в канцелярії лежить отака стопка бумаг, які ви не відправляєте людям. І ваша робітниця там в канцелярії сказала, що у нас нема конвертів. На питання моє, чому ви не відправляєте відповіді людям? Там роками лежать за 6 років. Вона каже, так у нас конвертів немає. І ви зараз мені не кліпнув оком, кажете, що ви відправили мені.
Ми відправляємо.
І через то я прийшла через 2 місяці тут вам голову морочити, що в мене немає відповіді.
Лариса Вікторівна, відповіді ми направляємо.